5 січня – день творчості та хобі. Цей день наповнений енергією любові, радості, натхнення, творчості та дітей, як природнього прояву любові, задоволення і вищого творіння. Сьогодні сформулюйте свої наміри і ціль у цих сферах. Приділіть час дітям, дозвольте собі творити, обов'язково подаруйте собі радість, маленьку або велику. Розважайтесь, організуйте тематичну сімейну фотосесію або просто сходіть в кав'ярню. Відвідайте творчий майстер-клас або запишіться цього дня на вокал або танці, те, про що ви давно мріяли. Можна просто розфарбувати антистрес-розмальовку, це теж буде цінно. Дозвольте собі відпочинок, а також сьогодні дуже класно буде призначити побачення коханій людині. Цього дня не можна нудьгувати, потрібно отримувати задоволення та радість від життя. Пам'ятайте, ми творіння Творця і несемо в собі силу творити. Якщо вам дарована можливість жити повноцінно, проживайте цю реальність у радості і вдячності, створюючи власний світ світлом та любов'ю. Намірами сьогодні можуть бути: я дозволяю собі відпочинок без почуття провини. Я обираю те, що приносить мені задоволення та радість. Моє тіло та психіка отримують підтримку, любов та турботу. Я дозволяю собі бути щасливою тут та зараз. Я створюю своє життя в радості та усвідомленості. Я обираю наповнювати кожен день світлом та любов'ю. Я довіряю життю і дозволяю собі жити красиво та справжньо. Я приймаю свою силу творити власну реальність. Підписуйтесь і до завтра!